Відчуйте справжню Албанію, там, де природа і любов у серці одне ціле, десь серед духмяних трав і співу вітру народжується справжня казкова Албанія, земля свободи і неймовірних красот, де кози весело бігають на склоні і коні готуються до кінних прогулянок, діти з посмішкою торкаються теплих спин коней, сміються поруч з грайливими козенятами. Гірські простори, грайливе море на горизонті, доріжки серед оливкових дерев, де можна пограти дітям у футбол і насолодитися сімейним відпочинком і зустрітися зі своєю родиною в Албанії. Величні гори, що цілують небо, і безкрає море, що обіймає сонце – це місце, де час сповільнюється і душа знаходить спокій. Запашна кава, домашній сир, м'ясо, свіжоспечений хліб, екологічні продукти і риба задовільнять всіх любителів смачно попоїсти в Албанії. Запрошую всіх відвідати автентичну сонячну Албанію. Часто люди приїздять з Європи поєднати лікування зубів і відпочинок. З пошуком нерухомості і апартаментів вам допоможу. Трансфер предоставлю. Гарного вам перегляду на каналі і до зустрічі в Албанії.